От, отам. А друга недавно. От тут вона була і лежала. Цей же якийсь негідник розбив і хтось взяв, сховав. Пішли до міського голови чи до бабія, я йому подарунок принесу.
А ви що йому казали, щоб він прибрав їх?
Ні, я йому сказав, там впала плита, щоб її хтось забрав, бо ж кажу, вона коштує гроші. Хорошо, хорошо, мали забрати. Ще до мене мали забрати.
А давно це ви казали?
Ну, на тій неділі. Там і в секретарки я був на прийомі по поводу тих дерев, хто їх має забрати. На руських дрова, кому належить. Ну і заодно підняв це питання. Позавчора, чи коли дивився, воно вже побите. Як так можна? Бабій просив йому принести, бо немає кому. Отака плита, я бачив десь в Епіцентрі, вона щось 700 гривень чи що коштує. Скажіть, будь ласка, а тут що, обідні перерви чи що? Відпустки всі? Пішли до міського голови. Добрий день. О, а міський голова є?
До тебе.
А можна до нього?
Поки що.
Зайнято.
Подивимось, подивимось.
О, це я бабію ніс, але його немає.
Це ви звідки принесли?
А ось там впало і лежить уже, ну, кілька неділь, мабуть. Я не маю більше що робити, тільки ходити носити. Просиш як людей, що заберіть, є люди, які відповідають за це. То що так тяжко просто зберегти. Не треба грошей ніяких вкладати, нічого.
Ну, от їздять варвари велосипедами, от так само плити.
Ні, ну коли, чуєте, коли я був на прийомі в Бабія, і він в блокноті в себе записав, я кажу, просто послід когось, щоби забрали, поки воно ціле, бо кажу, понижче, це коштує гроші.
Це наша вина є в тому, що ми.
Добре, добре. І отак добре.
Петро Пилипович, доброго дня.
Доброго дня.
Це Григорій Іванович вас викликав відносно цієї плити. Дано доручення Сергію Віталійовичу Бабієм. Зараз з'ясовуємо кому.
Добрий день. Дивіться, як неприємно. Десь недільку назад, ну поки Сергій Віталійович був на роботі, я там приходив до нього по, хто має дрова забрати по ділянці, там на Гірна 39. Ми поспілкувалися, а потім я між іншим кажу, слухайте, ось там при вході зліва є така стіна, там колись, можливо, мали на цих плитах щось написати. Це ще колись будували. Одна, кажу, давно десь впала, пропала, друга лежить. Я кажу, дайте вказівку, щоб хтось забрав, і бо вже воно коштує гроші, надзвичайно дорого граніт зараз. Добре, записав в блокноті в себе. Через день я дивлюся, вона лежить. Позавчора, чи коли я їду, вона вже розломана, там ще є друга половинка за стіною тако. А сьогодні от я хлопців випадково зустрів, кажу, пішли, зараз заснімемо. Дивлюся, воно за стіною, хтось сховав їх. А чому вчасно не забрати було? Це ж не треба гроші ніяких виділяти, просто послати людину і зберегти це, а потім вчепити.
Це коли ви ходили до кого казали?
У Бабія там є навіть записано, що я був на прийомі, секретарка його записала, ну, неділю назад, може півтори назад, він був у себе. От. І я йому про це сказав, таку в усній розмові, хіба по цьому треба щось писати чи що. Це просто по-людськи сказав, от, я побачив, що є проблема, повідомив. Надо його було зробити. Тепер якийсь негідник його поламав, от, там ще є друга половинка, треба її теж забрати. І його б не мішало там вчепити на то місце.
Ну, звичайно.
Ну, скажіть, зараз я бачу в Епіцентрі, така от плита коштує десь 700 гривень граніт.
Дуже дорого, да. Да, це ще й не тут чи не натурально.
Ну от чому ось так от повідомляєш і ніхто не реагує?
Хорошо. У вас була інформація по цьому? Давали вам чи ні?
Ну, я ж тільки вийшов, я не знаю.
Ну, я думав, знаєте, посадова особа доволі велика, ваш заступник, серйозна людина.
Ну, деколи бувають такі варіанти, що може щось і забути. Це питання. Ну, якщо воно вже в системі, то звичайно.
Ну, а от скажіть, от з знаком, як от півтора року і неможливо вчепити?
Ну, теж варіант.
То, що, зараз я на 15:05, що я буду пояснювати? Як там всі все знають. В міськсвітлі говорив навіть з головним інженером. Він каже, от нам перерахують кошти, це ще в тому році. І ми виїдемо, і ми там кілька зразу будемо чіпляти.
Хорошо.
Я дивуюся, ви розумієте, от мене це чисто, в мене що, немає чим зайнятися.
Спасибо, Сережа.
В мене є чим зайнятися, але я не байдужа людина. Ну а з цим хай хтось ще піде, забере, там інша половинка за забором є.
Дякую, доручення і вперед на виконання. Я вибачаюсь, бо хлопці приїхали за авто, то відповідь.
Хорошо, хорошо.